21 століття. Світ на порозі Третьої світової війни, Україна ще і на порозі третього революційного майдану. Колесо історії перекрутилося і знову знаходиться в фазі війн та революцій. А могли би оминути, якби пам'ятали трагічні уроки історії, настанови наших дідів та прадідів та пророчі слова великого Кобзаря. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Ех, тяжкі діла! Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Це слова із поезії великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні». Це звернення поета до всіх українців різних епох на довгі роки. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Тож настав історичний час будувати і відкривати пам'ятні знаки та меморіали і мертвим, і живим, і ненародженим, щоб через них увіковічнити та передати прийдешнім поколінням пам'ять про загиблих за волю та незалежність України, вшанувати живих учасників буремних подій початку 21 століття та все це увіковічнити для наших ще ненароджених нащадків.
Тож дозвольте мітинг з нагоди відкриття пам'ятного знаку захисникам волі та незалежності України у 21 столітті оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на...
Слово надається голові Матвієву Григорію Григоровичу.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі наші односельчани, дорогі жителі нашої громади.
Мікрофон!
Я думаю, що це буде неправильно сказати, що ми будемо вшановувати пам'ять тільки цих героїв, які віддали своє життя в 21 столітті, які на даний час воюють. Якщо ми підемо по історії і подивимося з самого початку створення нашої державності, навіть від самого Володимира Великого, було багато братовбивчих війн. Було багато, бо кожен старався від нашої держави відірвати якийсь кусок. Якийсь старався для того, щоб зруйнувати нашу державу. Згадаймо, дорогі односельчани, про наше козацтво, яке зробило одне з найбільших військ, яке було в Європі, і обороняли свої границі, обороняли нашу державу. Згадаймо так само 17-й рік, коли створилися січові стрільці, і так само знову ж таки були на сторожі державності нашої країни. Вони знали, що вони не виграють. Вони знали про те, що вони йдуть на вірну смерть, але ніхто з них цього не боявся. Вони відкрито йшли на захист своєї держави. Згадаймо 19-й рік, коли наших 300 просто молодих людей, 300 студентів виступили проти 10-тисячної армії. Можливо, у них була одна гвинтівка на двох. Так само знали, що йдуть на вірну смерть. Але вони захищали свою державу. І їхня пам'ять є вічною. Згадаймо 32-й, 33-й рік. Скільки душили і зневажали нашу державу. Скільки старалися її знищити і голодом, і холодом, і мором. Згадаймо так само тих, хто в 41-й, 45-й роки захищали все-таки наші землі від цього нахабства, від цієї сваволі. Згадаймо до 47-го року цих наших воїнів УПА, які відстоювали тільки нашу державу. І знову ж таки знали, що йдуть на смерть, але вони її відстоювали. Згадаймо останні роки, які в нас тепер були, але перед тим ще було багато десятків років, коли і наші священники, і наші великі патріоти нашої держави в Сибірах гинули, але молилися за державність і незалежність нашої країни.
Але останні події стали найбільш вагомими для нас. Коли не змогли піднятися ми, як батьки, піднялися наші діти і стали на Майдані для того, щоб бороти своє право, боротися за це, щоб ми жили в вільній країні, незалежній. Наш вічний ворог, можна сказати, наш старший брат, це Московія, яка як нас колись обманювала, так і далі обманює на даний час. Яка показує, що вона нічого не робить для того, щоб нам було погано, але нічого не робить для того, щоб нам було добре. Бо коли ми хочемо повернутися в Європу, де є захищені наші інтереси, де є захищені наші права, де є достойні зарплати, достойне життя, якщо їм погано, хай буде нам погано. Дорогі односельчани, хочу знову ж таки нагадати про цих, які боролися і на даний час борються за це, щоб ми жили вільно. Вчорашній день у нас дійсно став в історії нашої країни трагічним і чорним днем для України. Це і вихід наших вояків з Іловайська. Їх погибло там немало. Тільки по офіційним даним загинуло 173 чоловіки і безвісті пропавші 81. Але це не вся картина, яку тільки показують нам. Там може бути набагато більше. Згадаймо сьогоднішній день, в який ми згадуємо наших молодих людей, наших батьків, наших братів, які виступили для того, щоб знищити цей режим Януковича, а все-таки йти в вільну країну. І от кожного разу, коли я заходжу в селищну раду, дивлюся на цей плакат, який в нас висить в селищній раді. Це Небесна Сотня. І зразу спадає на думку. Вони зробили все для того, щоб змінити країну. А що зробимо ми? Чи ми повністю віддаємо себе цій праці, якій ми себе присвятили? Я думаю, що не повністю. Але пам'ять їхня і це постійне нагадування буде нам великим стимулом для того, щоб більше і краще працювати на благо нашої вітчизни, нашої країни.
Слава Україні! Настає час, коли ми відкриваємо пам'ятники нашим захисникам. Але, мабуть, не такі пам'ятники ми повинні відкривати на сьогоднішній день. Очевидно, ми живемо з вами в цивілізованій країні, в Європі.
Алла, це ще хуже. Чого? Капюшон на голову.
Ми би мали пам'ятники відкривати якимось артистам, художникам, мабуть, видатним людям. А нам приходиться відкривати такі скорботні пам'ятники. Знаєте, не можна дивитися спокійно на це все. Адже сьогодні
Ти нам, де вона собі тримає.
наші вороги нищать кращих людей, цвіт нашої країни. Настає час, коли кожна людина, кожен чоловік має захищати свою країну.
Настає час, коли об'єднуються всі люди, всіх віросповідань, всіх національностей, люди, які живуть на нашій мирній землі. Адже ми сьогодні живемо в центрі Європи. Ми хочемо жити, як живуть цивілізовані люди. Є наш старший брат, дійсно. Ми сьогодні живемо в ворожому оточенні наших братів, які не хочуть, щоб ми жили так, як живуть, так, як повинні жити. Бо вони хочуть, щоб ми жили так, як вони нам скажуть, розумієте? Щоб ми постійно були нижчі. Як казав Григорій Сковорода, кожний, хто вищий, той нижчого пне. Ну, але українці це завжди був войовничий народ. Це були козаки, які воювали по всій Європі. Нашу націю зламати не можна. Я хочу сказати словами Тараса Шевченка: і на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Кращі сини, які пішли з Майдану, це добровольські батальйони. Влада кинула їх в ті котли, щоб знищити, щоб можна було сьогодні робити все, що хотіти. Ми з вами бачимо, що робиться. Уроки історії, мабуть, ніхто не хоче враховувати. Адже ми вигнали одну банду, на її місце приходить друга банда, під другими прапорами і розказує, як нам далі жити. Вони ведуть нас непонятно.
Нехай цей ангел-хоронитель і наші молитви, наша громада замінить вам, хоча, звичайно, це дуже тяжко сказати, ваших синів. Вони є герої, їхня пам'ять є вічною. Хай милосердний Господь забере їх в своє Царство Небесне і ваші молитви в цьому допоможуть. Простіть за це, що не вберегли.
Слово надається активному жителю нашого селища, депутату районної ради Вороніній Тамарі Сергіївні. Авторський вірш.
Цей вірш я присвячую своїм вихованцям Сергію і Олегу Рибачкам. Це діти, яких я виховувала в дитячому садочку, а також їхнім батькам. Багато чорних хустин з'явилося зараз в Україні. Прости нас, матусю, за чорних хустин. Облетіла всю Понінку гарна є новина. Народила мати Алла два гарненьких сина. Очки голубенькі, наче хмарки в небі, носики маленькі, личенька біленькі. І росли хлоп'ята, швидко виростали. Мама колискову залюбки співала, з татом м'ячик грали, читали казки і оберігали діток від горя й біди. Як в народі кажуть, біди не шукай, напала Росія на наш рідний край, і прийшла в родину та лиха година. На війну забрали у мами два сина. І пішли служити Сергій та Олег. Мама молитвами дала оберег.
Ти в танку ховайся, благала матуся, бо я за вас, дітки, день і ніч молюся. Та не знала мама і не вірить нині, що дітей побачить лиш у домовині. Ах ти, доле злая, що ж ти наробила? Навіщо ж з матусі сироту зробила? І не вірить мати, досі рідна мати, що дітей вже більше не буде мати. Набирає номер, відповідь чекає, та ніхто матусі не відповідає. На дорогу входить, синів зустрічає і усе не вірить, що дітей немає. Ось її синочки прийдуть, приголублять, поцілують ніжно. Вони ж маму люблять. День за днем минає, а дітей немає. Лише голос тиха з-під небесся лине. Прости нас, матусю, за чорну хустину. Низький уклін вам, батьки, за ваших дітей, за те, що ми сьогодні можемо стояти під цим небом, за те, що ми можемо сміятися, за те, що ми можемо ходити по цій землі. Дякую вам за ваших дітей. Я думаю, подяка від усього селища має бути.
Всім українцям. Ми не раби, і нам тут нічого не треба. Не хочемо грошей, чи слави, чи слів. Не треба нам жалю, чи теплого неба. Ми хочемо, щоб світ у душі не болів. Ми мамині діти, ми Божії люди, в молитвах клянемось довіки нести країну розірвану, зранену, зморену, її закатовану духом спасти. Коли рушники простягнуть на дорозі, впадем на колінах її цілувати. Ми діти країни, збезчещені й босі, вмиваємось кров'ю, оковані ґратами. Надія ось та, що гріє у серці, не вмре, не загине, не піде з життя. І хоч поклоняємось зрадженій смерті, із пекла катам вже нема вороття. Ми не раби, і нам тут нічого не треба. Залили нам очі німими слізьми. Ми просто благаємо в рідного неба миру для людства без болю війни.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, Царю добра, життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти святий, твердий, спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, І сина, і немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Господу помолимо. Господи Боже наш, Творче всього невідомі тобі джерело ти сотворив, єдиному твій образ дорогий дар творчий, де тобою створений сотворив її, і благословив життя на землі, і Мойсея слугу Твого в ім'я, духовним мудрістю розумом, і пісню святіше будувати скинії до віку, і нарові кордони, толпа жертовна честь Господа, та власну стінам твою пройдеті, і стіна Ізраїлеві, що за Йордану свого припадаючи молимо тебе, благослови новий пам'ять і пам'ять, о дару людини, нехай народ твій вольний багатство дарів, і милості твоїх, на сина людських, Господи Боже наш, коли творчі таланти люди подай царство всім, і розуміння тобі є, джерело всіх дарів, посадують єдиної душі розмаїття усім нас дарує, на сини людських, ми тобі славу віддавали, бо тобі належить, свята слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Благословляється і освячується пам'ятний знак цей окропом водицею священної Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується окропом водицею священної Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується окропом водицею священної ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Що без істиння Бога Слова породила, суще Богородицю тебе величаємо.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно и во веки веков.
Яко Твоє Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Має багато різних пам'ятних місць, котрі показують нам історію, на жаль, криваву історію. І сьогодні в цьому 21 столітті також це пам'ятні знаки, котрі по всій Україні повстають, не просто тільки як місце вибране, але це місце, котре має кожному громадянину, від найнижчого звичайного громадянина до найвищого
Дати певне замислення, для чого Бог дав життя, для чого народився на цей світ. Кажуть, що не вибирає людина дві речі – сім'ю і країну. Але, напевно, має певну місію, має певен обов'язок. Ми згадуємо тих наших мешканців, односельчан, котрі віддали життя. Те, що є найцінніше. Нічого немає в цьому світі найцінніше, як тільки життя. І, напевно, певні плани будування, котрі мали. Але так сталося, а точніше, пішли захищати свою країну, свою місцевість, родини, сім'ї. Тому думаю, що кожен, проходячи повз цього місця, має замислитись в цьому часі, що маю сьогодні зробити для своєї країни, для свого суспільства. Напевно, те, що має це пам'ятне місце, також об'єднати нас в тому будуванні країни, кращого майбутнього. І, напевно, найбільше те, що показали ці хлопці і показують також сьогодні, любов до своєї країни і до свого народу. Напевно, без цієї любові до своєї країни і любові до свого народу неможливо щось більше дати. Тому служіння народові, служіння для своєї країни – це є найвище, і в цьому проявляється любов. Минулі часи показали нам, що не тільки з країни чи суспільства брати для себе, для свого збагачення, але життя Бог дає для того, щоб могли послужити для ближнього. В католицькій церкві цей рік є об'явлений роком милосердя.
І це не тільки в розумінні давати, але Бог хоче через наші руки, щоб був цей вираз служіння іншій людині, не тільки отримувати від Бога, але також і Богові служити, котрий є і котрий тримає над нами опіку і це провидіння. Тому хотів би спільно запросити до молитви, яку навчив нас Ісус Христос, щоб всі спільно помолитися за тих, котрі загинули в обороні нашої країни, захисту, котрі віддали те, що найцінніше життя, щоб добрий Господь обдарував своїм милосердям і вічністю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Вічне спочивання даруй їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить на віки вічні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Десь серце вибіж.